Тетяна Патинка прийшла на суд без адвоката. Засідання тривало майже 2 години. 23-річній пасажирці Ягуара оголосили підозру за частиною 2 342 статті Кримінального кодексу України «Опір представникові влади, працівникові правоохоронного органу».
Ви що робите?
Вас буде застосовані заходи примусу.
На місці.
Залишайтесь на місці, ви будете затримані. Ви будете затримані.
Ой, мені больно, що ти
Ви будете затримані.
Мінті визивай.
Да, визивай 102.
Зрозуміло вам суть пред'явленої підозри?
Да, зрозуміло.
Клопотання про застосування запобіжного заходу ви отримали?
Клопотання. А, да, вчора забрали слідчий, Да, слідчий вже вчора була на допиті.
Такі матеріали з додатками.
Прокурори просять про запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту.
Я вважаю за необхідним застосувати безпосередньо до Патинки Тетяни Олександрівни домашній арешт, а саме в той час безпосередньо з 20 години 00 хвилин до 8 ранку кожен, нічний домашній арешт.
Підозрювана у суді заявляла, що винною себе не вважає, нібито поліцейський не надав їй свого посвідчення.
На даний час так, тому що мій коханий чоловік на той час вже був розлучився з дружиною, і вони ділили майно. І я просто хвилювалася, щоб це не були ніякі ні бандити, ні ще щось. Просто хотіла посвідчення, щоб я побачила, що це дійсно працівники поліції. Мені його ніхто не надав.
Тетяна зачитувала заздалегідь написану промову з телефону. Не обійшлося й без сліз, коли просила про особисте зобов'язання для себе.
Ваша честь, можу сказати тільки одне, вибачте. Нікуди втікати від правосуддя я навіть не думала і не думаю. Саме про це свідчать мої наступні дії. Я кинула все своїх батьків, бабусю, дідуся, і вчора приїхала на допит до слідчої за викликом. Отримуючи підозру, я її отримала і розписалася. Вибачте. Тобто всі мої дії свідчать виключно про протилежне, ніж зазначено у клопотанні, про обрання мені домашнього арешту. І жодним свідком по справі я не спілкувалася і не збираюся спілкуватися, оскільки у матеріалах кримінальної справи є всі відео. Якщо ви думаєте, що я втікатиму від штрафу чи обмеження волі, аби потім отримати за втечу тюремний срок, тоді вирішуйте самі. Я вважаю, що в даній справі достатньо обрати мені запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Дякую вам за увагу, ваша честь. У мене все.
Вийдіть з машини.
Вийдіть з машини! Пусти мене, я тобі кажу, пусти мені больно! Вийдіть з машини! Останнє попередження! Та мені больно, пусти! З машини! Мені больно, що ти мене трогаєш! Мені больно, кажу, пусти! Я вас не
Передивившись відео з бодікамер поліцейських, послухавши обидві сторони, суддя пішов у нарадчу кімнату. 30 хвилин очікування і рішення оголошується.
Застосувати до підозрюваної Патинки Тетяни Олександрівни запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у певний період доби і забороною залишати місце свого фактичного проживання у період часу з 21 години 00 хвилин До 7 години 00 хвилин ранку наступного дня.
На питання журналістів, чи згідна вона з рішенням, дівчина відповіла, що незабаром в одному з видань вийде велике інтерв'ю з нею. Під нічним домашнім арештом Тетяна буде перебувати до 13 листопада.